Добрий день. Сьогодні 14, ой, яке 14, 17 січня. Я вже сходила в Атб, трішечки скупилася, трішечки, це трішечки, а майже 500 гривень немає. Нічого такого особливого не купила. Ну, з м'яса тільки курку купила. Я взагалі в Атб не дуже часто м'ясо беру, але в цей раз іншого виходу немає. Ось таку її купила. Ну, невеличка така вона, кіло 600. Ну, дві страви з неї можна буде зробити. Світло в нас вимкнули. На вулиці хмарно, в хаті темно, <laughs> нічого не видно. Ну, якось буду, нічого вмикати не буду. Це в мене виникла така ідея, що передивлюся свою морозильну камеру і, напевно, якщо зможу в морозилку при холодильнику все помістити, можливо, її відключити взагалі, але я не впевнена, що в мене все воно туди влізе. Ну, потрібно буде спробувати подумати, можливо, щось в першу чергу використати. Не знаю, такі страшні квитанції, дуже, дуже багато, навіть за півмісяця. Цього у нас нагоріла електрика. Ціни страшні, зарплати ті ж, не вистачає, дуже не вистачає. Ну, от що я думаю, я, напевно, з цієї курочки виріжу на суп бульйон зварю, і потім все, що залишиться, потушкую. Потушкую чи саму її з підливкою, чи з картоплею, не знаю. Ну, скоріш за все, окремо, тому що мені картоплі не можна. От. Не можна, не можна, від слова зовсім не можна. З моїм цукровим діабетом я намагалася всі ті роки, якщо і їсти картоплю, то тільки молоду, дуже-дуже молоду. А таку вже більш стару, і особливо в цей період, уже де зовсім крахмал, ні, не їсти. Але 22-й рік все перевернув з ноги на голову, з голови на ноги і так далі, що навіть в цьому питанні все не так. Ну, ось оце такі страви. Коли вімкнуть світло, я не знаю. Ну, ось вже я розрізала цю курочку. Ось у мене така мисочка вийшла. М'ясо, яке я І тушкую. От, і вирізала на бульйон таку частинку і таку частинку. От, зварю бульйон. Бульйон у мене буде варитися у 5-літровій каструлі. От, ну, не знаю. Ось дивіться. Перед старим Новим роком відкрила баночку огірочків на олів'є вже немає. От, скочили всі. Ну, діло за малим. Залишилось дочекатись, коли буде світло і можна буде все це готувати. До курки, ну, не знаю, напевне, гречку зварю. Давно ми не варили гречку або пшеняну кашу. Можливо, навіть пшеняну кашу, це буде краще. І багатенько зварю, щоб завтра можна з них було котлетки зробити з пшеняної каші. Ну, ось так. Що в мене вийшло, напевне, в шорцах покажу. А може, ну, не знаю як. Ні, напевне, в шорцах, якщо все буде добре і до ладу. Отакі от справи. Всім гарного, доброго дня. Мир буде.